Прийми, Богородице Діво, слізні молитви рабів Божих, а відтак дітей Твоїх, що через Тебе до милосердного Бога припадають. Бачимо Тебе на іконі, як Ти на руках носиш і молоком грудей своїх годуєш Сина Твого і Бога нашого, Господа Ісуса Христа. Ти безболісно Його породила, зате з болем дивишся на материнські скорботи і немочі синів і дочок людських. Тому в гарячих сльозах, припадаючи до Твого образу, Господньою силою, зцілючого і оздоровлюючого, і зі зворушенням Його, цілуючи, молимо Тебе, всемилостива Владичице, нас недосконалих і грішних, часто густо змушених в муках родити і в печалях годувати дітей наших, небесною благодаттю милостиво помилуй і співчутливо заступи, аби Божественний Син Твій, дітей же наших і тих, що їх породили від тяжкої недуги і гіркої скорботи, визволив і зцілив. Нехай же своїм незбагненним Божим милосердям дарує Він нам здоров'я і сили, щоб і годовані щасливо сил набирали, і кормящі їх сповнилися радістю і потіхою, бо ж і понині за заступництвом Твоїм устами немовлят, що від грудей материнських поживу отримують, Господь вершить хвалу свою. О Мати, Сина Божого, змилосердися над матерями синів людських, над немочами Його створінь і Твоїх дітей, щоби Христос своєю благодаттю зцілив хвороби, що їх переслідують, втамував наші скорботи і печалі, і не відкинув сліз і зітхань рабів Божих, і відповідно улюблених чад Твоїх. Вислухай нас у день скорботи перед престолом Всевишнього припадаючи, і в день радості, і визволення прийми подячні прославляння Його та шанобливе почитання Тебе від щирих сердець наших. Вознеси молитви наші до престолу Сина Твого і Бога нашого, хай милостивим буде до гріхів і немочів наших, і не обмежить милості своєї для тих, що віддають ім'я Його, щоб ми та діти наші правдиво і радісно прославляли Його і ублажали Тебе, милостиву заступницю і вірну Божу надію, роду нашого на віки віків. Амінь.